Дитячий одяг літо сорту Крем плюс Екстра. Вага такого лотику п'ятнадцять кілограм, ціна вісім з половиною євро за один кілограм. Але зараз у нас діє на нього знижка. Він всього сім з половиною євро за один кілограм. Економія п'ятнадцять євро на мішечку. Ось таке дитяче платтячко. Тут, до речі, вік від нуля до чотирнадцяти років і наповнення буде різноманітне. Ось така футболочка від бренду George. Наступне. Ще одна футболочка, це, до речі, йде Primark в розмірі на вісім-дев'ять рочків. Так, яскравенька футболочка на дівчинку, подивіться, яка красива. Речі тут ідуть в ідеальному стані. Ось така блузочка. Так, ще одна футболочка, звичайна, класична. Це, до речі, Kids Kiko на п'ять-шість рочків. Подивіться, які тут речі білосніжні, вони всі йдуть в ідеальному стані. Платтячко яскраве. Ось така моделька, подивіться, яка красива. Так, ось такий бодік. Так, є у нас набір носочків, штанішки. Ось такого плану джинсові. Так, а це у нас ось таке платтячко. Дивіться, яке крутезне. Воно, до речі, ось так буде виглядати. Ще одні джинсики. При замовленні зараз ви дуже класно зекономите шістсот дев'яносто гривень. Ось такий топік. Так, а це що у нас таке яскраве? Таке платтячко для на Хеллоуін. Подивіться, яке крутезне. Ось така крутезна моделька. Так, білосніжна футболочка. Ну, якість тут просто цих речей, вона йде на висоті. Подивіться, яка крутезна моделька. Орієнтовно п'ять двісті коштує цей е, мішечок. Футболочка від Primark на чотирнадцять, десять, одинадцять рочків. Так, ось така малесенька. Лосіни. Речі тут ідуть максимально різноманітні. Подивіться, які яскраві шортики з е, етикеточкою від Marvel. Платтячко ось такого плану. Так, це у нас ідуть ось такі штанішки. І речей тут буде у вас досить-досить багато. Це, до речі, десять-одинадцять рочків від New Look. Ось такого плану. Бодік. Міні таке малесеньке, малесеньке, класне платтячко на п'ятдесят шість сантиметрів. Лосінчики. Ще одна яскрава футболочка з таким сердечком.
Ось така крутезна спідничка. Дивіться, яка класна. Ось така футболочка. Сорочка.
Мірана і вона, Андрій Бакун вчора раз довів свою талановитість. Ну ж красиво, правда, це все звучить.
Ще одна маєчка. Ось такі штанішки, лосінчики.
Ну, а ми від себе, Андрійко, ти нас слухаєш, бажаю тобі міцного здоров'я, щоб ти пройшов всі ті процедури, які зараз в тебе є, і щоб ти знову міцно стояв на ногах.
Так, а це що у нас? А це у нас ось такі крутезні шорти.
Ну, а я також дякую співочому колективу Мірани за цю романтичну версію до Дня цього мого
Хочу вам сказати, вік на десять-дванадцять рочків. Подивіться, які крутезні. Ще один маленький бодік.
А я теж би подякував і сказав би свою Рахміні пісню, але не можу, бо слези застилають мені в очі і не годен говорити.
Ось така футболочка від ейч енд ем.
В очі.
Сорочка.
Слези Бокові застилають очі, то, будь ласка, заходьте в наш інстаграм, Львів еф ем, все завжди є, і голосуйте за цю композицію.
Речі дійсно цікаві, класні, в гарному стані, в ідеальному стані. А також попадаються і нові.
Кажіть, чи подобається вона вам чи ні.
І плюс до того всього дуже класна акційна ціна.
А далі трохи рекламної інформації про нашого партнера, про компанію «Юнко», про натяжні стелі від компанії «Юнко», про те, що вони можуть бути якими тільки завгодно, у буквальному сенсі цього слова, бо зараз натяжні стелі вміють бути і навіть вертикальними.
Ось такого плану. Лосінчики. Футболочка від Next. Ось така шапочка. Подивіться, яка класна.
Хочете мансардні, будь ласка, мансардні з відкосами, прошу дуже.
Так, а це у нас ідуть велосипедки від River Island.
Багаторівневі, багатошарові, перфоровані, різного кольору, будь-якої текстури чи фактури.
Ось така моделька. Футболочка, знову ж таки, білосніжна, ідеальна, класна.
А все це робить компанія «Юнко». Пам'ятайте про те, що вони працюють у всіх населених пунктах Львівської області, тож можна звідусіль дзвонити нуль шістдесят сім дванадцять нуль нуль шість сім вісім і замовляти натяжні стелі від компанії «Юнко», а також і світильники, які вони пропонують до тих стель замонтувати, і ще й гарантійне обслуговування їх беруть.
Ось така футболочка. Так, це у нас ось такі штанішки. Шортики від Adidas. Ось так. Дивіться, які крутезні. Футболочка.
Компанія «Юнко», важливо, що над головою, то була реклама.
Так, це у нас іде платічко на одинадцять-дванадцять рочків.
Діагностика, відновлення, чистка сажових фільтрів та каталізаторів від компанії PureFab представляють
Подивіться. Далі блузочка. Таке платічко.
Гарячі новини з вулиць нашого міста. Кульпарківська вулиця сьогодні дійшла до розуму, друзі.
Класна футболочка. Подивіться, з яким смайликом.
Дійшла, тому що, одним словом, там повний колапс, маємо зараз три причини.
І ось такий футболочка. У нас тут залишається ще досить багато.
Одна причина — це Д Т П трапилось на перехресті Антона Абрамовича, друга Д Т П трапилась на перехресті Садової, ну а третя причина трималася випадково на виїзді на городницю.
Речей дійсно в цьому пакеті дуже-дуже багато. Наповнення ще іде тут так само крутезне, різнокольорове, на різний вік.
Клумбу.
Подивіться, яке наповнення.
Клумбу. Ну, Кульпарківську краще оминати сьогодні.
Ось таких е, набірчик.
Їдьте, скажімо, по е, Львівській, якщо немає можливості, та можна або по Князі Ольги, або по...
Три бодіка дитячих, новесеньких абсолютно. А може чотири, це теж, напевно, звідти.
Але, певно, з вулицею Садовою, бо Садова у нас одна.
Тому не зволікайте, обов'язково робіть своє замовлення саме зараз, щоб зекономити шістсот дев'яносто гривень на цілому пакеті.
Перепрошую, кіт. Кіт Садова.